Всім привіт! В цьому відео я прокачав свого асистента, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Погнали! ХМММ, які можна додати обновлення, о є ідея додати телеграм-бота, щоби також і через телеграм можна було розмовляти. Ну то що, засуваємо мого асистента в телеграм. А ось що вийшло. Далі що ще можна зробити точно, щоби бот міг дивитися на демонстрацію екрана і він розумів, що ти робиш. Але його я не використовував, хто хоче, може доєднати до асистента. І тут я такий: стоп, я ж не знаю бібліотеку на Telegram, і потім я зрозумів, що нехай Telegram версія напише ChatGPT. Я пішов писати йому і писати, доки код не буде хоча б працювати, і коли він працював, то я його зробив, щоби він був як ядром для ваших ботів. Потім я зробив, щоби всі S M S зберігалися в файл message, е стоп, що з тобою, не зрозумів ти куди файл, стоп плеєр, а ти що не пона. Що за фігня, ну добре, погнали далі. Також з'явилася папка інструкція, в ній є вся інформація для користування моїми файлами, ну то що, погнали розбирати мого бота по коду. На фото показана структура, де можна додавати команди, а й мій бот підтримує дві мови, українську і англійську. Далі в нас іде текст, де є команди. Щоби додати команди, ви пишете все як на фото і змінюєте назву на, до прикладу, give. Після цього одна із цікавих винятків мого асистента те, що ти можеш вибрати налаштування, щоби він відповідав голосовим. Ось також його структура коду. Стоп, а це хто? А амогус ні. А я вже все розказав, якщо хоче зайти на мого бота чи взяти код, ссылки в коментарях, не забувайте підписуватися, ставити лайки і заходьте на наш Discord сервер, а оце відео з правого верху класне та й знизу, а й не забувайте підписуватися на Пуджа.